Як це так? Не треба, щоб.
Рома, звук виключаємо.
Все. Я стою перед е, входом до Голосіївського районного суду міста Києва. Я думав, що в мене в Кривому Розі болото. Думав, думав, ну господи, яке страшне болото тут. Суддя в, в себе в каптьорці проводить судове засідання. Без мантії, без трусів і без лівчика. Бо, е, що, каже, якщо хочеш, я одінуся. Без ніяких цих. Не нравиться їй робота суддєю. Іди сапай цибулю у корейців. Далі ми пішли поскаржитися голові суду. Голова суду заумнічала, заборонила знімати її фотообличчя. Говорила, що викликала поліцію. Поліції десь не видно, не в тому печать. Оці люди довели мою країну до війни. Не було б війни на, на Донбасі, якби були судді на місці. Вони повинні у всіх безпорядках, яких робиться в нашій країні.